Розпочинаємо загальнобібліотечний проект «Візерунки». Я вам розкажу зараз про побут нашого села, звичаї о, нашого села, як люди одівалися, як вони е, вишивали, ткали на верстаті, в'язали крючком. Е, і хочу подякувати своїй матусі, яка мене навчила вишивати, в'язати. От, е, а мою маму навчила моя бабуся. Бабуся моя Яворська Тетяна Теофанівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народження, яка померла в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Моя матуся, вона тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, яка померла у дві тисячі третьому році. От, і мене навчили гарно вишивати. Мої моє плетіння крючком. От, бабусіна є хустка, яку вона обкладала крючком в одну ниточку. Це була м, робоча хустинка, не, не празднична. Чогось в ті часи е, такі барви, як яскраві, не було. Навіть чорна хустка вишита, її е, вбирали до церкви, вбирали на, на весілля. От, е, е, багато роблених на верстаті рушників, уже це вже современні років п'ятдесятих, вже можна було покласти бльоски, вже із е, ірисиків тут укладали нитки, різні барви. От, дуже гарно завішували всі е, хати вишивками, е, вікна, двері. Дуже гарно вишито на полотні е, квітки хрестиком. А це на дверах теж хрестик, тут гладію шито хрестиком, і всі квіти, які в нас є, переносились на полотно, прикрашали, прикрашали оселю, прикрашали себе, у праздник до церкви, вбирали дуже гарні вишивки. Це вишивка моєї матусі. На мені теж це мамин костюм, я його. Я хочу вам представити сучасну вишивку і майстриню-вишивальницю Безпалько Людмилу Василівну, яка вишила, вишила понад тридцять картин.
Вишивка – це моє хобі, це моє захоплення. Коли вишиває людина, душа відпочиває. Стараюся вкласти в вишивку всю душу, всі хороші позитивні емоції, щоб залишалися на картині. І получився хороший результат.